Всіх вітаю, з вами Марія. І хочу перш за все привітати Київ та киян з днем народження. тисяча п'ятсот сорок один рік. Найгарніше в світі місто. Я дуже-дуже бажаю, щоб Київ тільки кращим ставав. І щоб ніякі оці атаки, нічні чи будь-які інші, не змогли зруйнувати це місце. І згуртованість киян, вона цього просто не дасть. В Києві така енергетика, що які там дрони, які там ракети. І в Києві такі хлопці нас захищають, взагалі-то по всій Україні. Тож бережіть місто, бережіть всю Україну, любіть всю Україну і пишайтесь Україною і своєю столицею. Будемо сьогодні роздивлятись найважливіші події тижня. Вибачаюсь, я не представила, вже нервує. Це кіт Ірис. Ви всі, всі знаєте кицьку Аліску, а це її дружбан <laughs> Ірис. Сьогодні він буде з нами, не хоче йти. Він в себе вдома, він має право, як то кажуть. Давайте роздивлятись. Мені вистачить місця, я думаю, що вам то теж не заважає. Так, дивіться, що тут важливе. Спочатку хочу порозповісти вам. Дивіться, важливе на цьому тижні буде спілкування з чоловіком, який буде якісь свої думки. От знаєте як, ви будете від нього їх вислуховувати, але це не так, що я тільки розкажу, а нічого робити не буду. В нього є вже досвід у влаштуванні своїх якихось там прагнень, думок. Він буде, ем, ну от як воліти в цій ситуації, наполягти на своєму, і саме з жінкою у нього якісь там, от як непорозуміння, знаєте, от людина, цей чоловік, він розуміє, про що він каже, а жінка від нього відштовхується і навіть взагалі не розуміє, наскільки людина права в своїх якихось там висловлюваннях. Але вона буде така розлючена на нього, що він наполягає на своєму, що він їй щось там бажає, ем, ну, як по її думці, нав'язати. Будете спостерігати таку ситуацію, ви будете обізнані у цій ситуації. І Тут якось, знаєте, він, він ображається, але він не виказує цій жінці все до кінця. От, може, там якась субординація, може, він не може, так, знаєте, ну, там, дуже сильно виказати свою думку. Але ви тут про то, про те будете чути. Потім зверніть увагу, якась ем, ситуація, яка приведе до змін, але спочатку вона буде з гострими кутами. Вона буде пов'язана з людьми, так скажу зараз, лі-, ініціали з літерами Г, В, П, Л, Н. Якось літера О ще є, або літера Д, вона якось так, знаєте, прописна, і вона і так, і, може і та, і та літери. І літера Х ще є. Будете як у центрі уваги, але дійсно от тут зміни, які люди будуть влаштовувати між собою, між ем, спілкуванням, люди, які будуть ем, взагалі-то однією справою об'єднані, але вони якось, знаєте, кожен, ну там, якби то у кожного свій шматок справи, який складає от, там одну велику справу. Але тут люди, які як приховують один від, від одного свої справжні там думки, свої справжні відчуття, лицемірство, дуже велике лицемірство. Ви будете це все бачити, вам не подобається, ви прагнете взагалі там великих змін для себе і якось так, знаєте, може там у відпустку бажаєте піти, щоб деякий час не бачити цього всього. Може, взагалі там щось прагнете перейти на інше якесь місце роботи, але це ситуація, яка взагалі тримає не тільки вас на гачку. Ви зараз не можете зірватись і піти. Якесь велике діло там майже завершується у вас у всіх. От ви, як знаєте, люди, які не дуже полюбляють один одного, але ви потрібні одне, один одному. І ось ця така ситуація, коли от, от щось треба. Тут люди, які з відчуттям, ем, ну, я не можу просто так кинути і піти, бо я там пообіцяв або пообіцяла, ну, там щось завершити. І от на цьому взагалі тримається ваш колектив. Хоча не дуже ви між собою це обговорюєте, але ну, такі зібрані, ось такі ви зібрались в цей колектив. Потім зверніть увагу, щось ви як у черзі якійсь будете на цьому тижні. І, ну, може, вам там треба якісь справи свої зробити, робочі справи. Будете як просуватись, але це просування, воно вас, ну, як зрост вам дає по роботі. Буде спілкування з людиною, яка, знаєте, з ноги на ногу стрибає, не може встояти. От якась дуже-дуже хитка позиція у цієї людини. Цей тиждень особливо це підкреслить. Особливо буде зрозуміло, що людина, ну, як на одній нозі, нема е, під ногами такого ну, фундаменту, який би давав людині можливість відчувати себе дуже впевнено. Тут, ну, якісь такі е, розхитується ситуація цієї людини, і вона буде ще більш розхитуватись. Це не те, що там вона завершиться на цьому тижні, а вона як гірша стане на цьому тижні. Ну, вона і так вже пече, а так ще щось таке. Будете спостерігати, як, знаєте, будете... Це як чоловіча енергія, а ви більш ця ситуація, як, знаєте, от жінка буде... Та ні, тут для всіх іде така ситуація, але як за чоловіком спостерігати будете. Ну, щось, щось таке буде несимпатичне для нього. Потім перспективи, які дає ця е, неділя, цей тиждень, вони більш пов'язані з завершенням якогось діла, але, знаєте, ви як, ем, як залишаєте можливість час від часу повертатись до цієї справи і щось там чи переробляти, чи щось там підробляти, щоб воно там ще покращувалось, щоб ще якось так ситуація змінювалась. Ви як не ставите крапку в цій ситуації, ви як залишаєте можливість час від часу повертатись до цієї ситуації і щось там як налагоджувати.
Спілкування дві людини, і це, знаєте, як одна іншу людину знайомить з людьми, які... Це як завгодно може бути. Це може бути співбесіда, і троє людей будуть розглядати кандидатуру. А це ще може бути, ну, як, знаєте, як презентація якась, як, може, захист якийсь. Ну, це, як, знаєте, якісь домовленості були між людьми. І от прийшов час ці домовленості влаштувати в життя. Так, далі. Далі. По особистому життю. Ось тут мені показана новина, яку очікує більш чоловіча. Мені тут енергія йде, це про чоловіка більш. Новина, яка людину, як, ну, знаєте, як трошки так підвищує. А, тут взагалі-то якихось стосунків торкається ця новина. Це взагалі-то і для чоловіка, і для жінки більш підходить. Е, ну, таке спілкування буде. Але дивіться, тут якось чоловік мені дивно показаний. Він як на два боки спілкується. От у нього з одного боку жінка хитра якась, яка по телефону більш з ним спілкується. З іншого боку, у нього є теж жінка, яка як дубину тримає в руках. Вона ж про щось так здогадується або вже знає навпаки. Так, і ще про особисте життя щось завершується, якась, дивіться, тут спілкування, двоє, люд, двоє, троє людей, троє чоловіків між собою щось обговорюють. І, знаєте, коли перемовини людей вже завершуються і починаються якісь справи, ну, дійсно справи, які вже будуть давати якісь результати. Поки що це було все під питанням. І, ну, як останні якісь там, знаєте, домовляння, останні висновки якісь, ну, щось таке пророблялося. І це, як, знаєте, люди, які, от тільки троє ці і були між собою обізнані у цій справі. А потім вже воно буде робитись, і вже багато людей дізнаються про цю справу.
Ну, це хтось може бути там причетний до вашої сім'ї, або ж хтось там з ваших друзів, ну, щось таке, щось ви, про щось ви дізнаєтесь на цьому тижні. Важливе питання, воно буде якось прояснюватись поступово. Так, ну тут такі, знаєте, деякі перемоги показані. Я Оце все, що я можу сказати, більше я нічого тут не буду говорити. Просто дочекайтесь, послухайте потім. Так, деякі справи на цьому тижні, сімейні, там ваші особисті справи, вони не будуть ще завершені. Все перейде якось так поступово трошки далі, на наступний тиждень. Якщо обіцяє щось на цьому тижні чоловік, щось вже робити, щось там для вас обіцяє, то ну, може це грошове щось, якась ідея там, ну, чи то купити щось, чи то може ще якась там просто дати грошей в якійсь ситуації. Може затягнутись. Він розраховує на цей тиждень, але ну, ситуація з грошима, вона може затягнутись на наступний тиждень. Так, далі. Ось тут якась така ідея у чоловіча фігура, але жінка дуже щось дивується цій ідеї. Щось вона як не готова прийняти таку, ну, скажімо, таку правду, таку, ну, такі бажання до змін у чоловіка. Це може бути як про сина, бо, ну, дуже різні возрасти тут мені показано. Жінка так сильно старша. Дивіться, якась така ситуація, яка от він, він ще просто думає, він ще нічого не вирішив, він просто, оце як бажання прояснити спочатку ситуацію, а потім вже остаточне рішення приймати. Літера В мені тут показана, літера З, І. Тут як е, бажання е, зустріч якусь влаштувати, е, бажання побачитись з кимось, з ким давно вже не бачилась людина, і щось, ну так, знаєте, обговорити якісь питання, але, знаєте, не так, щоб там е, дуже ділова зустріч, а щоб можна було розслабитись, щоб можна було якось так відпочити і в цьому відпочинку поспілкуватись, щоб це не було дуже офіційним таким.
Це як з жінкою. Але я не буду наполягати, бо, ну, це, може, там жінка має якийсь стосунок взагалі-то до ситуації. Ну, якось причетна вона до цієї ситуації, до його якихось там прагнень. Так, і давайте, що тут нам блюдечко ще покаже. Трошки розглянемо. Що зараз? Емоції чиїсь зливаю, чиїсь емоції. Хтось дуже так, знаєте, зараз побачимо, чого, чого тут сльози ллє людина. Так, дивіться, біганина показана для, для когось з вас. Е, гнати вас буде розлючена якась людина, якось, знаєте, пришвидшувати вашу е, або роботу, або тут, е, ні, взагалі тут про роботу більше. Е, якісь питання, які, ой, вибач, <laughs> які треба буде дуже швидко вирішувати, які, знаєте, от не як затягнута ситуація, яку вже треба буде, ну, от, бігаючи, закінчувати. Потім хтось із вас дізнається про ситуацію. Тут чоловік дуже важко якусь грошову суму заробляє. І знаєте, тут ситуація, яка настільки важко це дається цьому чоловікові, що, що взагалі-то їй порадіти, але вже сил нема. Впізнаєте цю людину просто по виразу обличчя для себе. Я не можу зрозуміти просто, хто він вам. Чи то він в родині вашій. Літери Р, Т, Г, літера Н, К, О, В. Якось ви, знаєте, ви його будете розглядати для себе як людина, яка дуже змінилась за не дуже великий проміжок часу. Бо, ну, тут якась втома, вона дуже буде, як, знаєте, от обличчя, яке буде видавати цю втому. Хоча людина і не жаліється, нічого такого не каже, але воно буде помітно, дійсно буде помітно по людині, що щось коїться.
Потім, ну, може, дивіться, може людині просто от тяжко дається останнім часом, там на роботу ходить, там заробляє свої кошти, але м- от сама ситуація, от вийти з дому, прийти в цей колектив, там побачити всіх, поспілкуватись з усіма, там зробити свою роботу, просто людина, яка перегоріла, якесь таке внутрішнє, знаєте, виснаження у людини. Так, далі. Далі, далі. Зустріч якась така цікава в когось з вас буде на цьому тижні з різними людьми в різні дні тижня. Але зустріч, яка, зустрічі, навіть так я б сказала, які вас якось переналаштують. Ви дуже, дивіться, ну, люди, яких ви вже знаєте, це не, не нові для вас люди, але ці зустрічі вас дуже так у минуле ваше будуть відправляти думками. А знаєте, як показує це кавова гуща? Просто будь вдячна, що той час завершився. І все. І йди далі. Ти, тобі потрібно бути налаштованим або налаштованій на майбутнє. От просто вас, знаєте, от як не... Зараз я скажу. Це як, знаєте, як не потрібно вам поглинати у ці спогади. От вони просто вам, ну, ніякої користі вже не несуть. І тут все, що ви мали були б винести з цього спілкування, ви це все вже мали в своєму житті, цим всім, всім ви вже скористались свого часу, воно вже пусте для вас. Воно вже не дає майбутніх якихось змін вам. Так, і, і тут хтось з вас по результатах ем, спілкування, двоє людей мені показані, одна одній люди, одна, один одному люди передають щось. Це, це може бути що завгодно, може бути просто якась інформація, яка, це те, чим ви скористаєтесь два рази і дуже влучно. Ну, це щось вам дасть два таких міцних виконання.
Тож цікавий такий тиждень для багатьох з вас. На цьому я завершую філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Я всім вам бажаю найкращого тижня, спокійного, зі спокійними ночами, коли ви будете висипатись, коли ви будете відпочивати і набиратись сил. Міцного здоров'я вам, вашим сім'ям, миру, злагоди, спокою і достатку. Бережіть себе. Пишайтесь собою, своєю родиною і своєю країною. І побачимось в наступному відео. Всім пока!